Ох, ну це щось буде дуже personal. Або щось не дуже personal вибрати. Це записуюсь і все время згадую цей ролик Добкіна і Кернеса, якщо пам'ятаєте, як вони там записані. Вся хуйня, давай по новій. Так. Мене звати Каріна, мені 30 років. Я зараз проживаю в Києві, але сама родом з Харкова. Я наполовину українка, наполовину вірменка. У мене батько був вірмянином, мама українка. Моя зовнішність дозволяє мені грати ролі і як українок, і як вірменок, і таких смугленьких дівчат. Хтось колись мене запитував на міжнародному одному проєкті, чи я не іспанка, тому, напевно, ще іспанок можу грати. Я навчалася, зараз закінчую курс, акторський курс у школі аудіовізуальних мистецтв 9¾. Також вчилася на акторських курсах в Pro English Drama School, є така школа в Києві. Там навчання відбувається англійською мовою, то там я вчилася англійською мовою. Також вчилася на курсах дубляжу і сценічного мовлення у студії Гургури. Тут в школі аудіовізуальних мистецтв вчилася сценічній мові у пані Любові Андріївні Підлісної. <laughs> Щітка щітці говорила, я щоранку щось робила. Вчилася сценічному бою також тут. Проходила майстер-класи у різних акторів, режисерів, у Романа Ясіновського, у Дмитра Томашпольського. З Аллою Самойленко також тут займалася. Володію українською, російською і англійською мовою вільно. Ну і все. Special skills більше нічого немає, мені здається. Немає, ну нема. Танцювати не вмію. <laughs> Може, влітку навчуся. Люди прекрасні. Земля, мов казка. Кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко. Вона мене цупко трима. І хочеться бути дужим. І хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить.
На курсах дубляжу.
На курсах дубляжу. Перша сцена, яку я дублювала, була з фільму «Обіцяти не значить одружитися» чи якось так. І ми ходили з моїм чоловіком на ці курси разом. І це нам дали цю сцену і мені, і йому. Він грав персонажа чоловіка, я дружину. І сцена була про те, як вони вирішували, в який колір пофарбувати кімнату. Ну, тобто, там, це було подружжя, яке робило ремонт, і ми в той час також робили ремонт. І це, ну, така смішна історія, нам було смішно ще й поговорити про ремонт ну, в студії звукозапису, так би мовити. Ой, я не пам'ятаю, як називається цей мультик. Ну, коротше, тварин різних мультяшних теж дублювала. Ну, це дуже такий веселий досвід. Ти маєш відпустити свої ці дорослі зажими, перетворитися на тваринку і, не знаю, співати як тваринка, кричати як тваринка. І це дуже складно зробити, насправді. І це теж, до речі, це один з кроків на моєму шляху, не думати про те, що про тебе там подумають люди. Мені треба було один раз продублювати, як кричить собачка. І прям з усієї сили прокричати, а я не могла відпустити себе і прокричати. На мене там вже сварилася моя викладачка. От. І, ну, прям треба було от реально попрацювати із собою для того, щоб крикнути органічно і по-живому, природньо, як кричать люди. От. Але з іншого боку, це такий, як це сказати, ну, от навіть оцей крик, він якось робить тебе вільнішою, і ти вже розумієш, ти можеш крикнути, і нічого не станеться, не знаю, там небо не впаде, ну нічого не станеться поганого. І кричи собі на здоров'я. І з тих пір я ок, мені ок покричати <laughs> в акторських цілях. Наталка. В мене на комп'ютері є папка, куди я збираю всі фотографії з курсу, які робить наш чудовий фотограф Артем. І потім я сортую ці фотографії, і от одна з папок з фотографіями в мене називається «Балуємося з Васько». Наталка дуже творча особистість. Мені подобається, що вона, ну, особливо на початку курсу, ну, зараз так само, ми вже до кінця доходимо, але вона і в нас якби намагається розвивати цю творчу складову, дає нам багато таких вправ на формування уяви, на розвиток уяви. Не кричіть на нас.
Або мрії.
Плани грати у кіно я б дуже хотіла, і якось, до речі, цей курс мене Підштовхнув більш серйозно, так би мовити, до цього поставитися, бо до того я трошки також вчилася на акторських курсах, але, ну, не відчувала, що можу там подаватися на якісь там кастинги, не знаю, проекти. От, а під час цього курсу звідки з'явилося це відчуття, і я почала подаватися, там, писати самопроби, якось, не знаю, оформлювати свої сторінки в соцмережах, навіть камінаут зробила в соцмережах, <laughs> так би мовити, акторський. От, і, ну, дуже б хотіла зніматися, і зараз так намагаюся все для цього робити. Там збираю портфоліо, це ж записую самопроби, стежу за проектами різними. Мрія, вона така майже нездійсненна, але тим не менше, я б дуже хотіла знятися, або навіть не знятися, а просто попрацювати з Аль Пачіно. Це мій кумир, <laughs> я дуже люблю. І він, так би мовити, навіть та людина, яка мене змусила думати про акторство в принципі. Але він вже дуже старенький, і поки я <laughs> доїду до Голлівуду, не знаю, скільки часу пройде. Бажаю йому довгих років життя, здоров'я, дочекатися мене, але ну, мрія така. Це добре мати мрію, вона так стимулює, мотивує. Навіть така далека і майже нездійсненна. Може, колись він приїде в Київ, буде зніматися у фільмі Лукіча, і мене туди <laughs> візьмуть акторкою.